Привіт усім! Сьогодні буду розповідати про наступних улюбленців у бренді Serge Lutens. Вибрала я такий водночас і, і улюблений бренд, але й так, один з найскладніших, про який ми, про які мені е, найскладніше говорити. Чому? Тому що сам Serge Lutens, він така особистість непроста, складна і так, такі самі його парфуми. Тобто я не кажу, що не можна їх сприймати просто поверх, поверхнево, пахне квітами, ваніллю, у шлейфі чимось абстрактним, просто гарно пахне, просто мені не подобається, просто подобається. Так, можна сприймати на, на такому рівні. Але якщо ви такий вже нюхач з досвідом, або навіть початківець, який починає е, дивитись у сторону чогось складного і цікавого, у сторону ніші, у сторону е, нового рівня для себе, е, щось поза межами люксу, то Serge Lutens, е, Serge Lutens це такий а, складний, а, складний парфюмерний дім. Звичайно, що сам він не є а, парфюмером, він є натхненником, а, він становить а, задачі, а, ідеї, і вже парфюмери це а, втілюють у життя, але а, він, він є джерело того, що, що ми маємо, що ми маємо на виході, що ми маємо у флаконах. Ви знаєте, я чула про Serge Lutens багато, але про його таку непросту <laughs> натуру, особистість, про його складне життя, звідки оця вся складність у парфумах, звідки ця нуарність у парфумах. Але не хотіла, <laughs> якби, не хотіла, відгорожувалась, не хотіла знати більше, тому що я є фанатом його парфумів, в мене їх дуже багато, не знаю, чи я наберуся сміливості, чи буде в мене натхнення показати всю свою колекцію. Я точно не зможу, мабуть, розказати про свою колекцію Serge Lutens. Я не кажу ні ніколи, ніколи не кажу ніколи, але а, не знаю, це мені здається так складно, тому що я можу говорити про нього <laughs> годинами, про кожен аромат, про свій досвід, знайомство, чому саме, що, що я там відчуваю. І е, я махлюю знову сьогодні, як ви бачите, в мене е, знову ж таки не один улюбленець, а два. Чому <laughs> два?
Поясню, в мене, в мене є причина, чому їх має бути саме два. І ви знаєте, я е, все ж таки зважилась подивитися два інтерв'ю з Serge Lutensом. А, і що я вам скажу, <laughs> це таки, така людина-філософ. Його дуже важко а, зрозуміти. А, він розмовляє образами, він живе образами. Тобто, взагалі, він дуже творча людина і взагалі, думаю, ви погодитесь, дуже важко зрозуміти людину, яка весь час розмовляє образами і своїми образами, тобто образами, які вона пропускає через себе. Ти а, слухаєш його інтерв'ю, і тобі <laughs> здається, що ти, а, не знаю, на якомусь, а, на якійсь спілці філософів, психологів, психоаналітиків, мислителів, і ти так у, у, якісь моменти, звичайно, ти зрозумієш, ти розумієш, ти розумієш, про що він, але загалом охопити весь обсяг його, <laughs> його думки, мабуть, це неможливо. Ну, це і зрозуміло, тому що він дуже-дуже все пропускає через себе, ідеї, оці всі образи, це все пропущено через нього. А в двох, у двох словах, буквально коротенько, перед тим, як перейти до самих парфумів, можливо, вам буде цікаво послухати про самого Serge Lutens, про, про що він казав у тих інтерв'ю, бо не всі володіють французькою, не всі володіють англійською в повній мірі, <laughs> щоб зрозуміти оці всі його а, філософські дискурси. А, Перше інтерв'ю було зняте у такій а, оригінальній манері, а, в повній, а, майже повній темряві, а, темряві. Там, звичайно, було якесь таке а, освітлення на фоні кольорових вітражів. А, і він отак сидить у темряві, і інтерв'ю, того, хто брав інтерв'ю, геть не видно, і лише показують частково руки Serge Lutens, або його так портретно. І він розказує про свої от такі концептуальні якісь образи, базові, основні образи його, його парфумерії, його справі. Вони говорили про чорний колір, він пояснив, чому чорний, Він сказав, що це скорбота за втраченою ідентичністю, самоідентичністю, коли дитина ще не розуміє, якби немає ще чіткої самовизначеності, самоідентичності, а коли стає підлітком, вже розуміє, що ця самоідентичність то в тій чи іншій мірі буде втрачена під гнітом соціальних якихось правил, меж або якихось непідконтрольних нам івентів, що будуть траплятися на нашому життєвому шляху і будуть коригувати нашу ідентичність, хочемо ми або ні того. А, тобто це так коротенько. І а, другий, а, друга, другий, <laughs> друге джерело, а, чому присутня ця мінорність, чорний колір у його творчості, це більш про образність, це образ його матері і образ чорної сукні його матері, з яким в нього не склались стосунки. Він, я так зрозуміла, він покинутий був матір'ю. Вибачте, і а, взагалі він складає <laughs> враження е, травмованої дитини, яка пронесла цю біль е, через свій, е, увесь свій життєвий шлях. Це, е, я рада, що не познайомилась раніше з цим інтерв'ю, не слухала, бо, можливо, я не була б так, не змогла б так сприймати з такою насолодою, легкістю його аромати. Тобто легкістю, ну, в плані того, що а, дуже мені подобається занурюватися в цю образність ароматів, але я а, тим не асоціюю, не асоціюю цю образність з тією образністю, який, а, яку а, мав намір, напевне, помістити у аромати сам автор ідеї, сам Serge Lutens. Тобто ця образність залишається моєю, я пропускаю свої образи через ці аромати. Але, але зараз, коли я вже маю своїх улюбленців, коли я вже склала своє а, м- відношення, ставлення до ароматів, я знаю, що <laughs> зараз вже цікаво слухати, зараз вже це мені не, не завадить насолоджуватися ароматами. І а, от в цьому інтерв'ю дуже цікаво відкрилось мені <laughs> нарешті те питання, це відповідь на те питання, яке мене, мені не давало спокою, бо, як ви знаєте, аромати Serge Lutens, так, вони здебільшого такі дуже глибокі, об'ємні, навіть, може, трошки пригнічуючі, а, а, і мінорні, меланхолічні. Але є дуже яскраві, дуже такі м- життєрадісні а, аромати, і я не могла збагнути, як, як отаке а, полюсно, протилежне а, а, може існувати у рамках а, одного бренду. Тобто ідея бренду — це не просто показати, надати споживачу потенційному так, різні аромати на, на будь-який смак. Це, це дійсно якийсь такий авторський а, підхід до парфумерії, коли, а, мабуть, і автору самому, автору ідеї Serge Lutens, йому все одно, чи то стане популярним, чи то не стане, йому головне ось а, виразити своє світобачення, своє, свій стан душі через парфумерію. І от такі протилежні якісь настрої, тут така мінорність, а в інших ароматах така яскравість, життєрадісність, як, чому? Чому? І ось в цьому інтерв'ю він дав відповідь, що у людині має бути не лише погано і не лише хороше, не лише добро, а людина, вона цільна, коли є баланс і того, і того. Так, щось може а, брати верх, щось може а, бути а, більш яскраво вираженим, але все одно цей баланс для того, щоб ми виживали, щоб ми існували, щоб ми були повноцінною людиною, він має бути присутнім. І от в його парфумерії якраз воно і, і зчитується або ось ця життєрадісність, або мінорність. Так, мінорність превалює, але все ж таки не забуваємо і про добру сторону парфумерії. Так, це був такий а, перший а, вступ. І друге інтерв'ю, це було геть маленьке, воно а, було про його знаковий перший аромат, який він вважає революційним ароматом, що він перевернув взагалі бачення а, традиційної парфумерії. Він вважає його, він не назвав це дослівно так, але а, Переіначуючи слова Serge Lutens, це був перший крок, перше введення у нішеву парфумерію, коли зовсім інший, інше бачення, інший підхід до парфумерії. І це, це саме було творіння його Féminin de Bois, який відкрив нам світ нішевої парфумерії. Тобто це було щось геть не таке, що, що існувало до того. І а, він, а, він розповів там трошки про форму флаконів, чому саме такі флакони, чому саме він, це простий має бути дизайн, прозорий. А, це нібито ви бачите аромат, але аромат, він сказав, наче роздягнений. Тобто ми бачимо перед собою, ми бачимо колір, ми чуємо аромат і, і все це зовні. Тобто це на, наче душа, яку, е, яку відкрили. А, тобто ідея така, то, тому всі вони однакові, всі вони прозорі, всі вони такої простої форми. Про оці, а, не знаю, як українську колокольці, про іншу серію я не знаю, а, чому саме цей дизайн, чому флакони чорні у золотій лінійці. Тут зрозуміло, бо чорний колір, він <laughs> від нього е, нікуди не дітися. Але ось про такий е, основний дизайн флаконів було цікаво почути саме його думку, чому то так.